Івано-франківець Сергій Бученко впродовж двадцяти років щоранку плаває у Бистриці Надвірнянській. Розповідає, чистота річки буває різною.
Я думаю, що річка у нас чиста, ми кожен день перевіряємо то дно. У нас там немає такого, щоб щось хтось закидав, якісь арматури, там, бетони. Це все перевірено. Ну, хай подивляться, можливо, так візуально, щоб було надійно. Людей багато буде завтра. От, так що, щоб відповідальність існує, все рівно у нас якась, так що хтось має відповідати за, не дай Бог, щось станеться.
Володимир Немашкало теж плаває тут більше двадцяти років, однак вважає, що чистити дно річки потрібно регулярно.
Після повені так треба дивитися, але вже останні пару місяців тут чисто, все нормально. Але правильно Сергій каже, треба подивитися, щоб не було проблеми. Не дай Бог, якийсь дурачок кине якусь бутилку, ще щось. Мало ли що, люди тут різні. Так що, але взагалі-то все, надіємося, завтра тут буде цікаво.
Сьогодні річку чистять троє рятувальників. Начальник рятувально-водолазної служби області Ігор Кочанський розповідає, що місця для купання облаштовують задля безпеки відпочивальників.
Витягували гілки від дерев в основному. Так більше нічого немає, тому що в цьому районі річки присутня течія, то все сміття зносить течією. Цього року, як на диво, сміття менше, ну, нам, можливо, там наші громадяни стали більш добросовісні, що не, не кидають сміття в річку. Минулого року автомобільні шини, скляну тару, пластикову тару, арматуру.
Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій міської ради Ігор Влізло під час оперативної наради розповів, що водолази уже обстежили місця для купання на міському озері та на Бистриці Солотвинській. Однак, з його слів, наймасовішими занурення будуть на Бистриці Надвірнянській.
На дев'яту ранку будуть розташовано два намети, тобто мобільні пункти обігріву, де будуть працювати працівники Державної служби надзвичайної ситуації, буде організовано гарячий чай. Для тих, хто буде заходити у воду, буде також гаряча рибна юшка.
Окрім того, за словами Ігоря Влізла, на місцях масового купання чергуватимуть медики, муніципали, поліцейські та представники Нацгвардії. Олександра Барчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.